Найбільше, мені здається, проект, який вони обіцяли реалізувати і не реалізували, це за три роки забезпечити всіх людей житлом. Це вони казали з перших днів окупації, і люди на це дуже розраховували. Можна було спостерігати, що протягом трьох років, які людям вивели як термін вирішення їхньої головної проблеми, вони переважно мовчали. Мовчали, коли не могли відновити документи, коли не могли отримати житла компенсаційного або грошей, мовчали. Але коли цей термін вичерпався, з початку цього року ми бачимо шквал відеозвернень від маріупольців з вимогами, з протестами. Люди сердяться, люди негодують, тому що вони, в принципі, вже не знають, на що сподіватися і до кого звертатися у своїх бідах. Тобто вони дійсно щось побудували, але цього аж занадто мало порівняно з тим, що вони зруйнували і які потреби у людей у житлі.